Запитання, отче, чи можна просити священника в інтенції про молитву на місяць і більше? Просити можна, розумієте? Але дивіться, ви мені теж пишете: на місяць, прошу дуже, там на місяць моліться, нате, отче, вам 200 гривень, от вам пожертва, від серця віддаю щиро, так як має бути, і моліться місяць, розумієте? Я на то є, щоб молитися, розумієте? Але <laughs> ви хочете заказати службу на місяць григорянку, просто священника нагрузити, і він більше нічого не має права взяти, і так далі. Тому давайте відноситися до священників серйозно. А чому на місяць? Чи не на півроку? Та давайте вже на рік, та щось грати. Все, дайте йому 10 гривень, най молиться цілий рік, а що має до роботи? Так хочете чи як? А вам не здається, що вас Бог спитає за ваше лінивство? Що ви нічого не робите для того, щоб та молитва дійшла до Бога? Знаєш, от є священник, знаєш, заплатив йому, знаєш, як цьому, як таксистові, все, вези мене. Завдання церкви – дати людям можливість долучитися до жертви. Чуєте мене? Не наймити собі наймита, так, отче, на тобі тут 200 гривень, на тобі 500 гривень, на тобі 1000 гривень, так, молишся за мене, а я собі займаюся своїми справами. Так працюють тільки діти в школі, знаєте? Дитину до школи віддав, все, вчителі, мастіть собі голову. Дитина прийшла додому: тату, мамо, поможи мені, я тут не годна цю задачу зрозуміти. А тебе в школі що вчути? Йди туди до школи, там собі масти голову. Ви мусите співпрацювати з школою. Дитину сісти, дитині розказати у простій формі, для себе щось згадати. Так само і церква. Не просто дав священникові масти собі голову. Ні, найди час, прийди до церкви, принеси пожертву. Неважно, яка та пожертва. Хай це буде троє яблук, розумієте? Але ви маєте прийти, бо важно в тому, що ви прийшли. Ми спростили своє відношення простих людей, що саме головне, людина має прийти до священика і дати йому якусь стипендію, так? Ну, якусь винагороду. А де Бог? А де інтенція, де намірення?
Не можна так спрощувати, знаєте? Священник – це посередник, це слуга Божий. Ви йому скільки би не дали, все одно буде служити, так як я. Але не думайте, що як ви дали і збулися, то там воно таке буде важне, що священник буде місяць молитися за моїх. От дала йому список, і місяць маєшся молити. Тут важна твоя участь. Церква молиться за всіх християн кожний день, кожну службу Божу. Кожну службу Божу. І всіх вас, православних християн, нехай згадає Господь Бог у Царстві Своїм. Це інтенція на службу. А для чого дається оці особисті? Та? Для того, щоб ви в особливий спосіб показали своє відношення до тих людей. Не священникові уповноважили, а самі поучаствували. Тому дуже є важливо прийти до церкви, розумієте? Прийти до церкви, але по дорозі зайти в магазин і купити, якщо, наприклад, це за померлих, якесь приношення, принести хоч щось, хліба купи, батон, один купи, чабату, що-небудь, принеси до церкви, бо це є дуже важливо саме поняття приношення, бо парастас в перекладі означає приношення. Є дуже важливо, щоб люди участвували. Священник, його і так обов'язок молитися. Він молиться чи не молиться, перед Богом буде відповідати за те, що він молився чи не молився. Але ви всі <clears throat> священником не відкупитеся, що о, я дала гроші, священник собі там молився, а я собі навіть не мені не в голові. Ні. Ви маєте також брати участь у тому. Ви як дали на службу, ви маєте всі молити разом зі мною. Якщо ви зі мною не молитеся, нема єдності, нема відчуття спільноти, так який смисл туди давати? А як вам не виходить, ви маєте велику нагоду, ті, хто мене дивиться через інтернет, ви маєте величезну нагоду, не можете зранку, дивитися після обіду, ввечір. І включити не тільки там, де отець читає імена за твоє здоров'я і за той, за кого він ти там попросив, так? А службу Божу повністю включити і послухати. Уділити Богові свій час. Уділіть Богові свій час. І туди будете мати участь. Ті люди, які особливо відносяться до служби Божої, вони будуть в чистилищі як мінімум, але в пеклі ні. Ну, якщо вони не зроблять смертного гріха, ясне діло. Але ті всі люди, які з пошаною ставляться до служби Божої, Вони вже врятовані від пекла. Бо тому що ви постійно з Ісусом. Ви слухаєте Слово Боже, ви присутні на Голгофті, де Христос умирає, ви присутні, де Христос воскрешає у святій Тайній Євхаристії. Ви причащаєтеся тіла і крові Христа, ви берете участь у житті Христа. І вже не живу я, каже апостол Павло, а живе в мені Христос. О! Це ваша участь у службі Божій. Не просто дав. Так що я думаю, наскільки я <coughs> відповів на це питання, чи можна просити священника інтенції про молитву на місяць і більше. Молитва на місяць – це називається Григорянка, окрема служба Божа, яка молиться тільки за тому наміренню, за яке ви дали. Григорянка може бути за здоров'я, Григорянка може бути за померлих. За померлих Григорянку наймають в основному тоді, коли людина померла без сповіді, коли, значить, ну, не дуже ходила до церкви, не легковажила обрядами, ще там щось. Ну. Тобто відчувається, що людині треба особливе духовне така, знаєте, пожертва. Тому наймається Григорянку. Розумієте? От. І це є служба на місяць. От мені тут недавно теж прислали на Григорянку 8 тисяч гривень, Григорянка на місяць. Так? Але я Григорянки не служу, бо тому що я, крім же тої Григорянки, нічого не зможу більше брати. А так як я маю парафію, і я маю вас цілу купу, і ви на кожен день мені даєте всякі намірення, тому я Григорянки не служу, я віддаю моїм священникам, бо у нас багато священників є з окупованої території, вони звідти мусили виїхати, вони зараз не мають ні парафії, ні нічого. І тому я даю їм ці григорянки, ці інтенції, і вони служать. Так? А більше як на місяць, ну а на що? Що вже такі ліниві, що навіть не годне раз на тиждень написати імена своїх рідних. Неділеньку прийшов до церкви, написав на листочку імена своєї родини за здоров'я. Так? На другому листочку написав за померлих. Купив якусь пачку коржиків, поставив на парастасний стіл. І все. І тоді і померлі вам скажуть дякую. А повмираємо потім і здибаємося, будете бачити, що є важне на тому світі для померлих. Будете бачити. Не то, що ви дали комусь щось, а то, що ви принесли.
Що таке адвент? Адвент — це піст, це римокатолицький. В них є оці адвенти. Це більше до римокатоликів.